Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Ви платник єдиного податку першої або другої групи та скористалися правом пільги не сплачувати у військовий період єдиний податок? Чи перевірили ви, чи дійсно податкова зняла нарахування єдиного податку у 2022 році? Якщо ця ситуація вам до болю знайома і ви бачите, що у вас після декларування 2022 року залишається заборгованість по єдиному податку, тоді у цьому відео рецепт, як такого нарахування позбутися. Спеціально для таких ФОПів було розроблено нами заява, яку необхідно подати до Державної податкової служби для того, щоб такі нарахування були зняті. Ми бачимо неоднозначну ситуацію, коли в певних регіонах ФОПи діляться інсайтами, що такі нарахування Державною податковою службою відповідного міста, району, області знято, тоді як паралельно безліч ФОПів жаліються на те, що вони задекларували єдиний податок, відповідно, лише за ті періоди, коли він був сплачений, припустимо, січень, лютий, березень, а вже з квітня скористалися таким правом не сплачувати єдиний податок. Відповідно, наступні усі місяці нас порожні у відповідній декларації, однак нарахування залишилися. Давайте перейдемо до ресурсу електронного кабінету платника податків і глянемо, де в першу чергу вам необхідно провести таку звірку. У розділі «Стан розрахунків з бюджетом» переходимо до 2022 року чи 2023, це не настільки важливо. У 2022 році ви перевірите, чи знято нарахування, тоді як у 2023 на сьогодні у вас може відображатися ця недоїмка, яка тягнеться з 2022 року. Отже, єдиний податок з фізичних осіб. Відносно мого кейсу ви побачите, що податковий борг відсутній, сплачено, нараховано, тому що я цією пільгою не користувалася. Однак, все ж таки я вам покажу, де у вас даних не повинно бути. Ось, припустимо, дані щодо сплати в грудні. Нарахування від 20 грудня 2022 року. Ви дивитеся код операції 17. Він у вас має бути відсутній, такого нарахування не має бути. Лише такі нарахування мають стосуватися місяців січень, лютий та березень. Ну і, можливо, тих, які ви вважаєте за потрібно залишити, за які ви хочете заплатити єдиний податок. Тобто ситуація може бути різна, індивідуальна. Ви можете скористатися пільгою з квітня по грудень 2022 року. Можливо, ви скористалися пільгою лише відносно декількох місяців. Про все це ви повідомили у своїй декларації, де показали такі нарахування. Про що далі ми подивимося. Тобто у вас має бути ось січень, Лютий, березень – це 100%, і далі вже залежно від ситуації, що ви залишаєте нарахованим відносно єдиного податку. Так, далі перейду до декларації, які можливі варіанти у вас можуть бути, ведення звітності. І ось відкрию, припустимо, декларацію, де в категорії ми говоримо зараз за першу або другу групу, тобто якщо це перша, має бути заповнений розділ другий, якщо це друга група, відповідно третій розділ. Припустимо, ви сплатили перший квартал повністю і далі вже по ситуації. Припустимо, що увесь період, який можливо, ви скористалися пільгою, тобто усі другий, третій і четвертий квартали у вас порожні. Далі, відповідно, сума доходу або тут, 0,1 або 0,3 графі. Тобто в даній ситуації податківці повинні зрозуміти були з декларації, що за ці періоди з квітня по грудень місяць нарахування єдиного податку потрібно для вас зняти. Однак, я вже вам повторюся, говорила на початку, ця практика не є скрізь ідентичною. Відповідно, виникає потреба написати додаткову заяву до Державної податкової інспекції, в якій ще раз попросити зняти нарахування єдиного податку, адже ви скористалися правом пільги, наданої Податковим кодексом України. Про все це детально буде розписано у заяві, зразок заяви в описі до цього відео. Я теж розгляну, як цю заяву покроково, які дані, що ідентифікують вас як ФОПа, необхідно буде туди вписати. Тобто, припустимо, що ви ще в грудні за грудень заплатили, умовно ви хочете скористатися правом пільги з квітня по листопад місяць. Тобто це все на індивідуальних засадах ви вирішували, які періоди платити чи не платити відносно вашої грошової спроможності і так далі. Отже, сама заява виглядає наступним чином. Зразок заяви про скасування нарахування єдиного податку відповідно до підпункту 9.1 підрозділу 8 розділу 20 Податкового кодексу України. В першому пункті зазначається код територіального органу ДПС та назва територіального органу ДПС, куди ви будете надсилати таку заяву. Як відбувається на практиці? Інколи пишуть, що є відмовки територіальних органів за місцем обліку платника податків опрацьовувати такі документи. Відсилаються вони до Головного управління Державної податкової служби. Я ж раджу відправляти саме за місцем реєстрації платника податків і вже в подальшому, якщо така відмова письмова буде надіслана, тоді надсилати до органу вищого рівня. Відповідно, Як перевірити код інспекції та назву територіального органу, все це ми робимо за допомогою ресурсу Кабінету платника податків. Переходимо в категорію «Облікові дані» і ось реєстраційні дані, ви бачите код інспекції 315 і найменування. Безпосередньо звідси копіюєте цю інформацію до шаблону заяви. Далі інформація про платника, а саме податковий номер, найменування платника, або точніше реєстраційний номер облікової картки платника податків. Якщо у вас такого немає, є виноска, зазначаєте паспортні дані. Податкова адреса, електронна адреса за наявності, і не тільки за наявності, а й у тому випадку, якщо ви бажаєте таку відповідь отримати листом на електронну пошту. Тоді теж обов'язково зазначаєте таку адресу. Контактний номер телефону теж раджу зазначати для того, щоб інспектори змогли з вами зв'язатися, уточнити певні моменти. І далі вже безпосередньо текст заяви, а саме, прошу скасувати нарахування єдиного податку за період з до. Ось тут ви індивідуально кожен зазначаєте, у вас можуть бути ці періоди розірвані. Припустимо, з квітня по червень, далі листопад місяць. Тобто так все зазначаєте відносно тих періодів, за які ви бажаєте, щоб зняли нарахування єдиного податку. Далі розшифровка, яким пунктом законодавства ви керуєтеся, цитата з цього Податкового кодексу України. Так. Далі зазначено, що такими особами, тобто вами, декларація платника єдиного податку не заповнюється за період, в якому відповідно до абзацу першого підпункту єдиний податок не сплачувався. Що ви і зробили, подавши відповідну декларацію. Зрозуміло, що подаючи цю заяву, ви попередньо повинні задекларувати такий єдиний податок. Звітна кампанія у нас вже закінчується або закінчилася на момент перегляду вами цього відео, однак, якщо ви забули її подати, то все ж таки спочатку подаємо декларацію, а далі вже, відповідно, ось цю заяву. Друзі, якщо це відео корисне для вас, ставте лайк та підписуйтесь на YouTube канал номер 1 7eminar.com та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати гарячі новини з автоматизації обліку. Далі по змісту. Зазначено, що єдиний податок за вищевказаний період мною не сплачувався та не декларувався. Про прийняте рішення прошу повідомити в письмовій формі згідно чинного законодавства на електронну пошту або засобом електронного кабінету платника податків. Додатково повідомляю, що станом на дату подання заяви до податкового органу звітність відповідно до вимог чинного законодавства за періоди не змінила з 1 січня по 31 грудня 2022 року Мною подана. Чому тут зазначила за періоди? Можлива ситуація, що така заява буде подаватися ФОПом, який частково перебував на єдиному податку, потім перейшов, наприклад, на спрощену систему з особливостями на 2% або і на загальну систему. Тобто не означає, що ви повинні цілий календарний 22 рік перебувати на спрощеній першій або другій групі для того, щоб подати таку заяву. Якщо хоч одного місяця стосується ця ситуація вас, ви маєте право скористатися цією інструкцією та подати таку заяву до Державної податкової служби. І якщо ви ліквідований як ФОП, теж можете подати таку заяву. І крім того, є додатковий розділ 3.3, де ви можете зазначити додаткову інформацію у разі необхідності. Фізична особа, дата подання, підпис, розшифровка підпису. Ось і уся інформація, яку ви повинні вказати у цій заяві. Я ж зараз збережу її у форматі PDF. Ви теж це можете зробити. Ви можете цю всю інформацію прописати. Заява буде у вордівському форматі прикріплена до даного ролику. Прописуєте, не обов'язково друкувати заяву та ставити живий підпис. Печатку, якщо ви її використовуєте. Засобами електронного кабінету можна відправити просто скан-копію документу. А можна і не сканувати цей документ. Можна натиснути «Зберегти як». Обираємо PDF-формат, натискаю «Зберегти». І далі останній етап – це переходимо до розділу «Листування з ДПС». Обираємо інспекцію, до якої ви відправляєте цей документ, тип документу – лист. Інші питання. Так, що в нас, глянемо, чи в нас є єдиний податок. Давайте, єдиний податок є безпосередньо тематика. Можна так і зазначити, що це заява про скасування, скопіюю повністю назву. Зараз побачимо, чи вона поміститься. Помістилася. Файл у форматі PDF з обмеженням до 5 МБ. Отже, робочий стіл. Документ, бачите, 212 кБ. При такому методі збереження документу він займає дуже невеликий об'єм інформації. Крім того, вам не потрібно залежати від сканера або телефону, залежно від того, якими ресурсами ви будете фотографувати чи сканувати цей документ. Так, ага, максимальна кількість символів. Ми можемо далі ось це все стерти. Далі натискаємо «Зберегти».
Підписати залишилося та відправити. Стаю на цей документ, активні поля підписати, поле відправити ще не активне, потрібно накласти підпис та відправити. Цим самим завершується процедура нашого зв'язку з податковою для зменшення скасування зайво нарахованого єдиного податку. І крім того, відповідь на такий лист ви повинні очікувати в категорії «Вхідні-вихідні документи». Вхідні документи має прийти ось лист, для прикладу, має бути зазначений номер та реєстраційний індекс такого листа після реєстрації в Державній податковій службі. Я ще говорила, що не обов'язково підписувати документ наручним підписом. Чому я так говорила і так вважаю? Тому що на сьогодні ресурсами електронного кабінету ми користуємося електронним цифровим підписом, який накладаємо на лист, який надсилаємо до Державної податкової служби. Тобто відбувається електронний документообіг і, відповідно, сканувати документ немає потреби, ви можете скористатися алгоритмом, який я навела у даному ролику. Друзі, на цьому завершую цей випуск. Наша команда і надалі продовжує працювати та підтримувати вас. Для цього запрошую вас долучитися до Viber та Telegram каналів, в яких щоденно публікуємо гарячі новини, даємо посилання на корисні документи, також на вебінари і семінари. Ви можете обговорювати та коментувати ці новини безпосередньо у каналах, задавати свої запитання. Посилання на ці канали ви знайдете в описі до цього відео. Бережіть себе та своїх близьких. Залишайтеся з нами. Все обов'язково буде Україна. До нових зустрічей!